Шановний пане головуючий, шановні колеги, я хотів би свій виступ почати з невеличких строчок народної творчості, які як відлуння звучать з тих часів 26 квітня 86-го року, коли в Україну, на українську землю прийшла страшна трагедія Чорнобильської катастрофи. Ті, що згоріли в вогні в перші хвилини двобою, землю накрили собою, не залишивши пости. Чорнобильська трагедія забрала майже 100 тисяч життів ліквідаторів, 165 тисяч стало інвалідами. 30 років – це не термін, який сплинув з часу катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції. 30 років – це період напіврозпаду двох надзвичайно шкідливих радіаційних елементів – цезію-137 та стронцію-90. Це той час, за який українській владі вже було давно осмислити, що ми не можемо повторювати помилок тогочасних радянських керманичів. Є масштабні трагедії, є зруйновані людські життя, на кого свій відбиток і в прямому, і в переносному значенні наклала ця катастрофа. Це понад 600 тисяч ліквідаторів і 200 тисяч переселенців. Половина дитячого населення, що проживає на території посиленого радіологічного контролю, на диспансерному обліку. 95 школярів мають різного виду захворювання. Зростає кількість дітей з вродженими вадами, але зв'язок з Чорнобилем для них так і не встановлюється. В кінці 2014 року влада влаштувала цим людям другий Чорнобиль. А отже, причина вибуху 86-го року була далеко не технічної природи. Безвідповідальність тодішньої влади змусила керівництво станції ставити експерименти над реактором. Ця ж безвідповідальність вже нинішньої влади скасувала медичну, соціальну підтримку ліквідаторів і постраждалих. І з чим ми прийшли до 30-річчя Чорнобиля? Я щиро вірив, що цього року ми повернемось до чорнобильців обличчям. Законопроект 2093, який нещодавно підтримала Верховна Рада, мав на меті відновлення конституційних прав чорнобильців. Підкреслюю, він був виважений, без краплі популізму, навіть більше, до внесення в парламент узгоджений з урядовою стороною. Президент взяв до уваги лише думку Міністерства фінансів і заветував цей надважливий закон. Серед пересічних громадян все частіше чуємо слово "геноцид". Так люди оцінюють ставлення влади до них в умовах підвищення тарифів, цін на продукти, на ліки при мізерній оплаті праці та злиденній пенсії. Сьогодні влада переживає оновлення. Без п'яти хвилин матимемо нову коаліцію і новий уряд. Панове, давайте зробимо те, що ми мусимо зробити. Давайте зустрінемо 26 квітня з піднятими очима, подолаємо вето і працюємо далі. Я не вмію блокувати трибуну, підбурювати людей і вести під Верховну Раду. Це не мій метод. Але я серцем відчуваю людську біль і точно знаю, що ми маємо подолати вето Президента і на ділі, а не на словах показати, що парламент піклується про людей. Вірю у здоровий глузд.
Будь ласка, 30 секунд завершити.
Інакше така бутафорська шана перетвориться в палаючі шини чорнобильців під нашими вікнами. Дякую вам за увагу.